Вітання, мене звати Галина Гривнак, я засновниця компанії Fin Impact. Ми займаємося фінансами і в цей нелегкий час і допомагаємо компаніям налагоджувати облік і будувати фінансові стратегії. Як підтверджує досвід, чим більша криза, тим більший запит на наші послуги. Ми не поміщаємося в нашому офісі, тому ми доорендували в Промприлада фактично картинну галерею. І зараз в нас є така соціальна місія допомагати митцям. Ми розміщуємо в себе в офісі їхні картини, і зато люди, які приходять на Промприлад, можуть подивитися, як ці картини виглядають в інтер'єрі. То тепер навпаки, ми приїхали в мистецький простір, і тут ми творимо фінанси. Цей малюнок – це директор школи виходить з аудиторії, коли рашисти прийшли в Херсон і фактично окупували місто, вони зібрали директорів шкіл з тим, щоб розказати їм, що тепер вони будуть жити за новими канонами і новими правилами. Один директор піднявся і сказав: а що буде, якщо я вийду? І він встав і вийшов, і майже половина директорів шкіл теж встали і вийшли за ним. І це дуже така життєстверна історія про нас, українців. І, чесно кажучи, коли її почула, і мені ще більше приємно працювати в цій галереї. Дякую митцям за те, що вони нас надихають і можуть закарбувати таким особливим способом нашу історію. Та? Ситуація з електрикою загалом впливає на людей, так, але на приладі дуже легко до цього адаптуватися, тому що Промприлад має генератор, і відповідно включається генератор, і ми продовжуємо працювати. Для нас світло є критичним, тому що ми дистанційно обслуговуємо клієнтів і не провести клієнт-банк або не відповісти своєчасно клієнту. Тобто ми взагалі, я собі не уявляю, якби ми могли працювати без інтернету. І дякую команді Промприлада, що вони забезпечують нам це. Можна сказати, що безперервний доступ і можливість мати світло, тобто це дуже важливо, так.